Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні до нас завітали їжачок та ведмедик. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, ведмедик! Доброго ранку, їжачок! Їжачок і ведмедик вирішили побудувати собі будиночки і просять допомогти обрати зручні для будівництва предмети. Як називається ця фігура?
Це куля.
Зможуть наші друзі побудувати будинок з кулі?
Ні.
Чому? Як ви гадаєте? Ця фігура називається куб. У нього є кути і сторони, тому він не хитається і міцно стоїть. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок із куба?
Так, звичайно.
А чому ви так гадаєте? Давайте ми з вами трішки пограємо. Треба з'єднати фігури та подібні до них предмети. Дивимось уважно. Чим схожі ці предмети між собою? Молодці, малята! Ведмедик і їжачок принесли багато різних кубиків. Подивіться, які вони. Як ви думаєте, для кого ми зможемо побудувати будинок із маленьких кубиків?
З маленьких кубиків ми побудуємо будинок для їжачка.
А з великих?
З великих кубиків ми побудуємо будинок для ведмедика.
Пограємо у гру про коти. Яку фігуру ви зможете швидше докотити до воріт?
Кубу заважають котитися коти і плоскі грані, яких немає у кулі.
Так, все вірно. Пограємо у гру «Фотограф». Дівчинка сфотографувала три куби.
Який куб стоїть перший?
Першим стоїть куб червоного кольору.
Який куб стоїть другий? Який куб стоїть третій? А ось і їх фото. Який перший куб на фотографії?
Перший куб на фотографії червоного кольору.
Який перший куб на столі?
На столі перший куб червоного кольору.
Який другий куб на фотографії?
На фотографії другий куб синього кольору.
Який другий куб на столі?
На столі другий куб синього кольору.
Який третій куб на фотографії?
На фотографії третій куб жовтого кольору.
Який третій куб на столі?
На столі третій куб жовтого кольору.
Скільки всього кубів на столі?
Всього на столі три куби.
Скільки кубів на фотографії?
На фотографії три куба.
Діти, пригадайте, із яких фігур запропонували друзям будувати будиночки?
З кубиків.
Чим відрізняється куб від кулі?
У куба є кути і сторони, а у кулі їх немає.
Ну що ж, дітки, їжачок та ведмедик дякують вам за допомогу і прощаються з вами. Молодці, малята! До нової зустрічі!